Топимо дривами. Нас газу не було ніколи. Ну, заходьте, як вже є.
Пані Віра живе у прикордонному селищі Заболоття. Населений пункт, розповідає, ніколи не був газифікований.
Покажу.
Тож люди тут здавна довіряють перевіреним часом грубкам.
І от грубка одна, грубка друга, і там скрізь топляться.
У хаті три кімнати, в кожній є грубка. Та всі жінка не палить, надто дорого та й немає потреби.
Я тут мало коли топлю, хоч вазони аби не змерзли, а так я в основному одну грубку протоплю.
Дрова, каже, заготовляла ще минулоріч, адже люди у селі, як правило, дбають про зиму завчасно. Свої запаси пані Віра зберігає на обійсті, та цього, припускає, не вистачить.
То буде мало на зиму.
Оцього на зиму не хватить.
Смотря яка зима.
А скільки він на зиму в середньому йде?
Ну, не знаю, два, два прицепи, я все кажу, в мене йде.
Це приблизно десять кубів. Причіп, ділиться, дізнавалася, вартує нині п'ять тисяч гривень. Втім, жінка має сина лісівника, той, каже, маму в біді не залишить.
Ще привезе, ще привезе, де подіється.
Тим часом прийшла пора палити грубку, щоб на вечір хата прогрілася. Для цього волинянка бере лучину, тобто маленькі дерев'яні трісочки.
Диви, ото вже я на, то вже нарубали, то вже нас стоїть. І все, все.
Наклали дров кілька хвилин і готово.
І не треба нам газу, і тепло. Хай приїжджають. Пусток хати в нас багато є. Не пропадемо.
Поки немає морозів, хату, розповідає жінка, достатньо протопити один раз. А вже як буде мінусова температура, то варто двічі. Свою пічку, каже, не проміняла б ні на що інше, бо ж паралельно можна й куховарити.
А тут плита. Затоплюємо плиту. Тут вари скільки хочеш.
Піч палить рідко, хіба як є натхнення на домашні смаколики.
Печемо, бачите? І хліб, і булочки, все печу.
І на Пасху, певно, так?
І паски обов'язково там.
Так у селі живе більшість людей, чи не біля кожного обійстя лежать дрова.
Ну, дрова, коли є, заготовили, нас привозять з лісхоза дрова. Літом ріжемо, сушимо, складаємо. Зимою палимо і все. Я, наприклад, вчора піч топила, бо горіхи на гору на піч засунула, то піч топила.
Та без допомоги рідні діляться жінки ніяк. Кому діти, кому племінники допомагають, кому вже й онуки.
Топиш і шкода, бо дрова дорогі. А тепло любимо.
Що ж зробити?
Все, от як хочеш.
Однієї пенсії не купиш машини дров, вже хліба не їжі і нічого не їж.
Що ж я тієї пенсії дві сто получаю?
А ми даємо і пенсію, все даємо.
Колишні грубки не у всіх. Частина опалює домівки сучасними твердопаливними котлами. Ось пані Марія розповідає, живе з сином, невісткою та онуками. На таку сім'ю, щоб пережити зиму, заготовляють від чотирьох причепів дрів.
Навозив, не знаю скільки, і голяки возив, і таке з ліса, і купили одну машину рубаних, дали п'ять, а, а її брат передав знову машину, от уже так якби три-чотири. Хватає, хватає. Боже, а котел же що ж його, така хата, то вже треба топити.
Знайти дрова не проблема, от тільки питання в ціні. Старші і самотні люди, кажуть, палять грубки й раз у два дні. Та на долю ніхто не нарікає, бо ж бажання у всіх тут єдине.
Аби мирне небо було, то якось будемо жити.
Ангеліна Гущина, Василь Мерещук, дванадцятий канал.